На сьогодні в нас три питання. Рішення.
Проекти рішень.
Проекти рішень.
На руках. Кількість.
Кількість повноважень, щоб комісія повинна, щоб підтвердити.
Комісія
Можемо розпочинати. Так. Перший проект рішення Горохівської міської ради про включення комунального майна. Так, точно.
до переліку.
До переліку другого типу. Доповідає Мудрак Юрій Іванович.
Дякую. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про включення комунального майна до переліку другого типу. На адресу міської ради від Луцької районної військової адміністрації надійшов лист від 31 жовтня 2024 року від першого заступника голови, в якому орган державної влади просить Горохівську міську раду надати в оренду нежитлове приміщення, яке розміщене за адресою вулиця Незалежності, 2, місто Горохів, на 4-му поверсі, орієнтовною площею 72,5 квадратних метрів для забезпечення архівного відділу Луцької районної державної адміністрації, а саме віддаленого робочого місця головного спеціаліста з 1 січня 2025 року. Що мається на увазі? У нас довгий час на четвертому поверсі
Добрий день.
приміщення, яке знаходиться поряд міської ради, перебуває архівний відділ. Колись це був архівний відділ Горохівської адміністрації, оскільки Горохівську адміністрацію було ліквідовано, відповідно, на сьогоднішній день це архівний відділ Луцької районної державної адміністрації. І там перебуває спеціаліст Степанюк Леся, якщо не помиляюся. Тому, аби узаконити орендні відносини і забезпечити законність перебування цього спеціаліста у даному приміщенні, яке є комунальною власністю Горохівської міської ради, пропонується включити даний об'єкт до переліку другого типу, оскільки згідно положення про оренду комунального майна Горохівської міської територіальної громади, Горохівська міська рада як власник даного приміщення має право передавати цей об'єкт в оренду. Але оскільки це є державний орган, то ми можемо це приміщення передавати без проведення аукціону. Тому пропонується включити його до переліку другого типу і затвердити на сесії міської ради.
Що, голосуємо? Хто за? Рішення прийнято.
Так, друге питання. Про проект рішення Горохівської міської ради про включення комунального майна до переліку другого типу. Відповідає. Ні. А далі?
Тоже також.
Ага, далі. Мудрак Юрій Іванович, начальник юридичного відділу.
Так.
Так, аналогічне рішення, тільки інший об'єкт. А саме, пропонується включити до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, комунальне майно, яке знаходиться на балансі Горохівської багатопрофільної лікарні. А саме групу нежитлових приміщень загальною площею 323,95 квадратних метрів, які знаходяться в головному корпусі лікарні у місті Горохів, вулиця Паркова, будинок 22. В нас передбачається використання даного об'єкту, якщо не помиляюсь, для денного догляду. Тобто будуть надаватися соціальні послуги для мешканців нашої громади, конкретно в цьому приміщенні, і буде надавати ці соціальні послуги Центр надання соціальних послуг Горохівської міської ради. Також буде здаватися об'єкт без проведення аукціону. Прошу підтримати, оскільки це необхідно для функціонування нашої установи.
То там, де не стаціонар, де стара поліклініка, так? Чи де там?
Дитяче, так розумію.
А чи дитяче?
Дитяче.
А, дитяче відділення.
Голосуємо. Хто за?
Ага, правильно. Я чув про то.
Голосуємо.
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Називайте прізвище.
Ну, за.
Так.
За.
Всі за рішення.
Всі за. Рішення прийнято. Третє. Так, про проект рішення Горохівської міської ради про прийняття передачу майна у комунальну власність доповідає Воробій Галина Володимирівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності.
Шановні депутати, ви знаєте, що ми співпрацюємо з таку програму, як більш активність роботи звітності органів місцевого самоврядування Говерла і там проект співпраці «Солідарне партнерство» з асоціацією Лупетівінкель, Німеччина. І ось в рамках співпраці такої у нас Говерла, так якби то придбали такий, як сказати, пересувна освітлююча вежа з генератором, яку ми плануємо передати в ЗОВ «Еталон». Майно це коштує 550 тисяч 147 гривень.
Ми його так якби візьмемо собі на баланс і згідно цього рішення його передамо для використання в ЗОВ «Еталон». Це що по Говерлі. Що це солідарність співпраці Німеччини, то вони передають майно як транспортний засіб, спеціалізований автомобіль марки там такої-то, об'єм такий-то, вартістю 7 тисяч євро. Ну, щоб нам поставити його на баланс, нам потрібно було перевести його в еквіваленті до гривні. Коштувати це буде 321 тисячу 678 гривень 70 копійок. Це майно воно для комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради. Ось, але ми мусимо, так як ми, міський голова підписує з ними договір, ми мусимо його взяти так якби в комунальну власність, а тоді передати багатопрофільну Горохівську багатопрофільну лікарню. В принципі, воно вже в них, ну, так якби там, тільки то, що мусимо узаконити його так як документально. Також передаємо платформу підіймальну для осіб з обмеженими фізичними можливостями, така вертикальна приводна типу вартістю 2900 євро. В гривнях 131 тисяча 067 гривень 53 копійки. Вони вже практично там не поставили, вже вони не діє, тільки вже будемо його передавати. Операційний стіл вартістю 15 660 євро. В гривнях це буде 707 тисяч 764 гривні 66 копійок. А також портативну ультразвукову систему вартістю 3500 євро, яка буде в гривні коштувати 158 тисяч 184 гривні 95 копійок. Це все було куплено за кошти цієї німецької фірми, згідно договору, все як має бути, начальник. Ну, і нам тільки треба його поставити на оприбуткування і передати його в лікарню.
Ставимо на голосування. Хто за? Соколюк. За.
Ви теж.
Рішення прийнято. Так, все, що там ще?
Ми будемо на
Дякую.
Все.
інвентаризацію.
Питання все.
Ви маєте якісь питання?
Так, зауваження, скарги, пропозиції,
Зауваження, пропозиції?
Все нормально.
ініціативи.
Все, все,
Все?
Ініціатив зараз
Закінчено.
все.
проявляти мало. Все, виключаю.
Все.
Виключно комісія.
Комісія завершена.